Так, а ранок починається не з кави, а з тест-драйву трактора JINMA 404 з кабінкою. Ось так от. Така от сороковочка. Даний трактор на 40 кінських сил, понижена, повишена, ходозменшувач, двохдискове зчеплення. Приїхали люди з Сквирського району і тестують техніку. Зараз буде виїжджати. Кого цікавить, техніки по наявності багато, є що вибрати. 24, 35, 40, 50, 105. Щось не виходить в нього, чесно. А це вниз повністю опусти. Отпускай сцепление і придавлюй вниз. О, получилося.